У Білій Церкві викрито зухвале шахрайство на ринку нерухомості. Керівник однієї з будівельних організацій двічі продав одну й ту ж саму квартиру різним інвесторам. Слідчі встановили, що чоловік, знаючи, що нерухомість вже реалізована, особисто підписував квитанції про отримання грошей від іншої покупчині. Унаслідок такої схеми жінка втратила близько одного мільйона дев'ятисот тисяч гривень. Забудовнику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вихідними центр міста перетворився на справжній бійцівський ринг за участі молоді. Спершу в соціальних мережах з'явилось відео, де нібито десять хлопців били одного через те, що не поділили касу в супермаркеті. Жорстокість кадрів вражає. Інший прецедент стався неподалік цієї ж локації, коли п'ятнадцятирічний підліток кинув петарду в натовп. За попередньою інформацією, ввечері група неповнолітніх, ймовірно, перебували на підпитку і влаштували безлад. Після інциденту в соціальних мережах здійнялася хвиля обурення, адже центр міста перетворився на масове розпиття молоддю алкогольних напоїв поруч з відомим закладом. Зі свого боку Білий Налив у себе на сторінці в інстаграмі виклав фотодокази, що дотримуються контролю за продажем спиртного неповнолітнім. Як йдеться в повідомленні місцевої поліції, правоохоронці встановили хулігана. Ним виявився п'ятнадцятирічний хлопець, який кинув поруч із собою петарду. Дивом обійшлося без постраждалих. Його батьків притягнули до відповідальності, склавши на них штраф. На Київщині підприємство агропромислового комплексу відшкодувало державі понад десять мільйонів гривень несплачених податків. Детективи БЕБ встановили, що протягом двадцять третього — двадцять четвертого років директор компанії реалізовував понад один і вісім тисячі тонн соняшникової олії та отримав прибуток у понад сорок шість мільйонів гривень. Ці доходи він не задекларував у податковій звітності. Керівнику підприємства повідомлено про підозру в умисному ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Вся сума збитків вже надійшла до державного бюджету. В Україні через російські обстріли по енергооб'єктах продовжують діяти стабілізаційні відключення світла. Тож у вечірній час вулиці міста заполоняє суцільна темрява. Через це можуть виникати загрози життю і здоров'ю пішоходів, які рухаються без світловідбивачів. За словами інспектора відділу зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції Дмитра Штукованого, людям рекомендовано носити світловідбиваючі елементи одягу та користуватись ліхтариками. Крім того, не менш важливими є дотримання правил дорожнього руху як для водіїв, так і пішоходів.
Важливість рефлективних світловідбиваючих стрічок та інших елементів для одягу. Відповідно до пункту чотири чотири Правил дорожнього руху України, у темну пору доби або за умови недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічки, наклейки, жилети або тощо.
В одязі та світловідбиваючі елементи. Використовуйте флікери, брелки чи наліпки зі світловідбиваючими властивостями. Вони допомагають водіям помітити пішохода ввечері та за умови недостатньої видимості. Чому це важливо? Світло, що падає на флікер, відбиває у зворотньому напрямку, що робить вас помітним. Світло, світловідбиваючі зберігають свої властивості навіть у дощ чи туман. Флікери можна розмістити на рухому частину тіла, наліпку, одязі чи взутті. Світловідбиваючі відбивають світло фару водієві, мають змогу вчасно побачити пішохода та зупинити авто. Водієві для адекватної оцінки ситуації на дорозі потрібно не лише помітити світлоповертальний елемент, а й зрозуміти, що це пішохід, та визначити напрямок його руху.
Він мріяв про власну сім'ю та показати мамі світ. Та коли почалася війна, двадцятитрьохрічний Олександр Мизин з відвагою став на захист країни. Для мами він був героєм, для побратимів справжнім воїном, а для друзів надійною опорою та променем сонця. Більше про захисника дивіться у нашому меморіальному сюжеті. двадцятип'ятирічний Олександр Мизин, він же Лаві, був молодшим сержантом полку «Азов» та оператором безпілотних літальних апаратів. Народився у Фастові, але все своє життя прожив у Білій Церкві. З дитинства мав сильний дух, займався спортом, зокрема змішаними єдиноборствами.
Коли вчився в школі, займався спортом, все время завжди казав: тільки вперед, тільки вперед, вперед до перемоги, ще з дитинства в спорті. Потім пішов навчатися, навчався, спрацював, оплачував навіть собі, собі що, на що їм там потрібно. І, звісно, ми допомагали як батьки, але він і працював, і навчався. Закінчивши школу, він пішов в армію, з армії приїх-, прийшов, поїхав в Чехію, побув в Чехії, приїхав з Чехії три місяці і почалася повномасштабна війна.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр без вагань став на захист України. Він служив у батальйоні спеціального призначення Національної гвардії, виконував бойові завдання на найскладніших напрямках фронту. Хлопець був не просто воїном, він був серцем свого підрозділу, добрий, справедливий і відданий.
Коли в чотири ранку розпочалося все, десь о п'ятій годині, начала шостого, він переговорив зі своїми друзями, із якими він займався спортом, і сказав, що він вирушить на Фастов, щоб з ними разом вступити до лав Зе Се У. Він зайшов у кімнату і сказав: мама, збирай речі, я йду. Я йду на війну. А я кажу: синок, не йди. Кажу, є військові, хай вони, вони обучені, хай вони займаються. Він сказав: мама, не вистачить, вони вже під Києвом. І сказав: запам'ятай, це мій свідомий вибір, щоб ти знала, це мій свідомий вибір. Я почала плакати, він сказав: не плач.
Якщо що, ти маєш жити, тому що я йду ради тебе. Я йому кажу, ради мене не потрібно.
двадцять шостого червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Катеринівки, що на Донеччині, захисник загинув, прикриваючи побратимів. За мужність і відвагу Олександра нагородили медаллю Національної гвардії України за звитягу.
Хлопцям допомагав, він стільки розказував випадки, як вони по двадцять вісім днів не виходили, взагалі не могли вийти. Вони заїжджали на неділю, а не могли вийти двадцять вісім днів з неділі. Брали, е, брали продукти на неділю, е, воду, там, боєприпаси, а мусили виживати там, тому що не могли, просто їх накривали градами, мінометами. І вони не могли їм ні доставити, ні хлопці не могли вийти. І вони там десь у лісі, в тих обгорілих соснах, знайшли якусь дичку, і там таке маленьке яблучко було, і він з побратимом тим яблучком поділився, бо в них жара була, і в них губи сухі. Він каже, мама, я так пить хотів. Ну це він уже аж потім, потім розказував, коли приїжджав на ротацію.
Мама Олександра, втираючи сльози, згадує, син завжди залишався усміхненим, що б не сталося. І перше, що хотів зробити після закінчення війни, це створити родину.
Ми приїхали до нього у госпіталь, він сів, вийшли помаленьку в парк. Після капельниці нам розрішили на півгодинки вийти. Він сів, схилив, там дітки біля фонтану гралися, він сів, схилився і так дивиться, дивиться на тих діток, дивиться. А я кажу, синок, я мовчала хвилин п'ятнадцять. Кажу, синок, що трапилось, що ти замовчав, не розказав? Він розказував, розказував, потім замовк. А я кажу, чого ти мовчиш? А він каже, дивлюся, як діти грають. Каже, я за це воюю, щоб вони так грали. А я кажу, синок, так в тебе, а щоб так дітки грали. А я кажу, так в тебе ж діток немає, кажу. Та він каже, так будуть. А тепер я розумію, що навіть, навіть внуків у мене не буде.
Друзі та побратими також діляться історіями з їхнього дитинства та фронту. Кажуть, лаві завжди допомагав і навіть віддавав останнє.
Хотів я колись в своєму місті відкрити м, зал е, там з- зі змішаних єдиноборств. І мені потрібні були на початку кошти, щоб там відкрити його, там закупити якогось обладнання. І мені потрібні були кошти. Дзвоню йому, кажу: Сань, так і так, кажу, е, знаю, що ти недавно приїхав з Чехії з заробітків. <laughs> Кажу, треба трошки грошей.
Типу, і на той час, ну, в- в- вже так вийшло, він трохи там потратився, все, каже, десь, в мене десь є ще з десять тисяч, каже, я тобі можу дати дев'ять з половиною, п'ятсот собі залишить, типу, мені вистачить. Я кажу, ти що, серйозно, типу, мені залиш собі, типу, мені не потрібно, типу, щас п'ятсот, кажу, ти мені віддаєш всі гроші, типу, собі п'ятсот гривень, скільки ти будеш жити на них? Типу, він каже, та мені вистачить спокійно, типу, там тиждень, потім він, в мене буде якась там зарплата. Я кажу, та ні, дякую, типу, мені не потрібно. І він потім знову передзвонює, каже, «Ч- чому? Типу, він не розуміє, чому, типу, мені не потрібно дев'ять з половиною тисяч із десяти його, типу. Кажу, ні, дякую, типу, не надо.
Приїхав з лікування, е, якраз вже перевівся до Саші в, з піхоти в дрони. І, типу, приїхав, у мене нуль. Взагалі ноль грошей, нічого після лікування залишилося. І ми там, типу, заїжджали на позиції, закупляли там їжу, все, і все закупляв за свій кошт. Тобто він мені ні слова не сказав. І мені якось вже стало, типу, ми пішли їсти борщ. Він купив все також сам. І після цього я йому кажу: Саня, типу, може, типу, хватить, типу, мені, мені вже, типу, неудобно. А, він каже, ну, як прийду, типу, то вже потім з тебе. Типу, я якось так зійшли, знаєте, як ми також друг дитинства, і ми з ним так само. Тобто сьогодні я там куплю, він нічого не скаже, завтра він купить, і, тобто, знаєте, я хоч і людину знав недовго, півтора роки, але м- людина була дуже, дуже гідна того, щоб, щоб її знати, з нею дружити, її поважати. Та
Подруга Ліна досі не усвідомлює, що втратила на війні найкращого приятеля. Розповідає, що Олександр був як промінчик сонця серед похмурого неба і навіть не пригадує жодного разу, коли той виглядав засмученим.
Це як промінчик сонця реально в цьому поганому е, світі. Він, його щирість, з нього прям, як це пояснити, вибра... викидувалася щирість. Завжди, завжди посмішка на обличчі. Я його не пам'ятаю з поганим настроєм, хоча, вибачте, він був дуже багато де і побачив багато що. Постійно гарний настрій, анекдоти, якісь історії смішні. Постійно. Особисто для мене він був великою підтримкою в час, коли мені було важко. А я навіть і не думала, що мені важко, але він, він міг якось одним просто словом зробити мені настрій, всім настрій і, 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 і все. І якщо чесно, я навіть досі я не вірю, що, що ми робимо взагалі, реально. Коли організація була там поховання, ми не розуміли взагалі, що ми, що ми робимо, для чого це. І я думаю, що, ну, точніше, я впевнена, що Він зробив великий слід не тільки в моєму серці, а в серці багатьох людей, яких, яких він взагалі знав.
Пані Тетяна вірить, що пам'ять про її сина житиме вічно та закликає кожного зупинятись щодня о дев'ятій нуль нуль, щоб шанувати всіх загиблих від рук агресора. Також мама Олександра просить усіх небайдужих підписати петицію для присвоєння йому Героя України посмертно. Пропустили ефір або хочете переглянути улюблені сюжети ще раз? Заходьте на наш стотисячний ютуб-канал. У пошуку достатньо написати «Еспресо Біла Церква». Там знайдете ексклюзивні новини, повні версії інтерв'ю та репортажі, які варто побачити. Тисніть дзвіночок, ставте вподобайку і залишайтеся з нами. Після трьох років російського полону та п'яти місяців реабілітації додому повернувся захисник з Володарської громади Ігор Маринич. З квітами, прапорами, короваєм його зустріли на центральній площі Володарки. Серед присутніх рідні, близькі, друзі, побратими та небайдужі мешканці. Представники місцевої влади та районного Т Ц К вручили Ігорю нагрудний знак за зразкову службу, підписаний наказом міністра оборони України. Зазначу, шістдесятидвохрічний захисник потрапив у полон двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Тривалий час його доля залишалась невідомою, але нині герой вже буде з рідними. У ветеранському просторі Білої Церкви відбувся вечір «Пам'ять мужнього серця». Захід присвятили трьом полеглим захисникам України – Олександру Колонюку, Євгену Поліщуку та Дмитру Андрущенку. Подія об'єднала родини героїв, їхніх побратимів, друзів, вчителів та небайдужих містян. Зібрання стало частиною всеукраїнського проєкту «Пам'ять мужнього серця», започаткованого фондом дружин та наречених загиблих військових «Маємо жити». У Білій Церкві його організували спільно з ветеранським простором та родинами загиблих захисників. Присутні згадували воїнів через фото, відео та спогади про їхню мужність на фронті та людяність у мирному житті. Дружини, батьки, діти й побратими ділилися історіями про щирість, силу духу та любов, які залишили білоцерківські герої після себе. Цього тижня білоцерківці встигнуть як використати парасольки, так і насолодитись сонечком. Згідно з даними Укргідрометцентру, у вівторок очікується дощ. Температура буде коливатись від плюс восьми до плюс дванадцяти. У середу похмура погода протримається цілий день. Можливо, вночі йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці. Тож не забувайте парасольки. У четвер та п'ятницю буде без опадів і температура коливатиметься від п'яти до одинадцяти градусів тепла. Вихідні нас тішитимуть ясною погодою. Вдень повітря прогріється до плюс одинадцяти, уночі до плюс шести.
Наш ефір добігає кінця, але місто не зупиняє свій ритм. Ми відслідковуємо найсвіжіші новини, аби ви були в курсі всього, що відбувається у Білій Церкві прямо зараз. Давайте разом подякуємо нашим Зе Ес У та силам Пе Пе О, що можемо творити та жити у нашій Україні. З вами була Анна Мальник. До зустрічі.